Вітання аграріям з поля! Я сьогодні спеціально, щоб встигнути до жнив, поки не зібрала ще цю пшеничку, заїхала в одне з господарств Івано-Франківської області для того, щоб показати вам, як виглядає сорт Тоннаж при використанні достатньо бюджетної технології вирощування. Про сорт Тоннаж у мене є окреме відео, десь минулого року ми знімали. Я обов'язково дам посилання, а сьогодні трішки поділюся з вами саме технологією вирощування.
Перед тим, як вирішити, яке саме поле вам показати, про яку саме технологію вам розповісти, я проаналізувала більшість своїх технологій з господарств, з якими ми працюємо. Хочу сказати, що фактично, знаєте, ще якщо планові технології десь щось може повторюватися, то по факту фактично технології в кожному господарстві своя технологія, яка буде чимось відрізнятися, тому що є умови поля, є умови погодні, є відповідно різні сорти, є відповідно різні бур'яни, різні хвороби, різні фінансові можливості, різна планова урожайність, різна природня родючість, тобто дуже-дуже багато показників, які на це впливають. Але саме, знаєте, ця технологія, вона мене в цьому році здивувала. І саме про цю технологію я і вирішила саме нею сьогодні з вами поділитися.
Сьогодні хочу трішки вам розповісти про технологію вирощування озимої пшениці сорту Тоннаж, достатньо такої бюджетної технології вирощування. Оскільки ви пам'ятаєте, що минулого року не було ціни на пшеницю, тому, звичайно, всі намагалися зекономити. І в цьому господарстві ми сіяли пшеницю без використання комплексних добрив. Звичайно, що так працювати не треба, не можна, але я ділюся тим, що є, і показую те, що є, як по факту було, так розповідаю. Просто, щоб було зрозуміло, що от і так можна, <laughs> але пшеницю треба і будь-яку культуру вирощувати з мінеральними добривами. Чому нам вийшло виростити, скажімо, без стартових комплексних добрив? Тому що отут попередник – це обліг. Тобто здискували, зорали, підготували поле і висіяли озиму пшеницю. На інших полях цього господарства попередник озимий ріпак, під який було внесено достатню кількість добрив комплексних. Тому, до речі, тут по облозі пшеничка, я думаю, що буде мати трішки нижчу врожайність, ніж після ріпаку. Після ріпаку вона значно краще виглядає, але туди до поля нам зараз і немає часу, і складно доїхати, тому я вирішила зупинитися саме на цьому полі. Технологія однакова, єдине, що різні попередники, і от після ріпаку виглядає ліпше. Що ж ми робили? Значить, посів відбувався в кінці вересня, і вже до кінця осені ми отримали хороші розкущені посіви. Тут висіяний сорт Тоннаж друга репродукція, тому що минулого року ми вирощували першу репродукцію, в цьому було власне насіння, і власне насіння було висіяне друга репродукція, тобто зараз ми вже будемо збирати
третю репродукцію. З осені було протруєння, ми взяли імідаклоприд і хороший стимулятор росту Фертіактіл SD від Тімаку, де є багато компонентів, які якраз запускають розвиток кореневої системи, тому що оскільки ми не давали комплексних мінеральних добрив ні перед посівну культивацію, ні в рядочок, нам треба було щось дати, щоб запустити розвиток кореневої системи, і нам це вдалося, як я вже говорила, що було якби і достатньо часу, і пшениця Тоннаж відрізняється таким хорошим стартовим розвитком, тому вже перед входом в зиму ми отримали достатньо розкущені, хороші посіви. Також з осені ми забрали бур'яни, тому що зрозуміло, що після облога чи падалиця ріпаку треба було працювати, вносили триатлон, який добре спрацював, забрали ми все, що було на полі, ми забрали, тому в осінь нас входили, вже в зиму, вірніше, нас входили достатньо чисті посіви, і потім навесні по мерзлоталому ґрунті ми вже підживляли чисті посіви. І це важливо, знаєте, щоб той азот, який ви даєте навесні, чи по мерзлоталому ґрунті, щоб він не споживався бур'янами, а відповідно його могла собі спокійно засвоїти пшениця. Вносили ми перший раз аміачну селітру 150 кг і другий раз аміачна селітра в нормі 100 кг на гектар. Тобто це все підживлення, яке було. Планували ми сульфат амонію, не вийшло, тому ось таким чином стосовно мінерального живлення. У бакову суміш для першого весняного внесення у нас входив гербіцид, взяли той самий триатлон, фунгіцид взяли Рекс Плюс, звичайно, контактно-системний інсектицид, карбамід, сульфат магнію, фульвогумін, тобто це та бакова суміш, яку ми використали, і все нам добре спрацювало, тобто падалицю ріпаку забрали, яка вже навесні досходила, і бур'яни проконтролювали, тобто, як бачите, в нас чистенькі посіви.
Тоннаж – це інтенсивний сорт, високорослий сорт, високоврожайний сорт, тому, звичайно, що на ньому треба планувати регуляцію росту. Спочатку ми запланували двохразову регуляцію росту, але оскільки норма азотних добрив була невисокою, крім того, коли ми робили перше внесення, тобто воно пішло у нас по плану, це було формування першого міжвузля, і ми вносили етифон. Друге внесення було заплановано на прапорцевий листок, але на той момент, я вже, напевно, розповідала, і хто пам'ятає, той пам'ятає, що на той момент відбувалося оце зниження, це в районі там було 10-15 травня, і відбувалося зниження температури, відповідно приморозки, вірніше. І ми максимально відмовлялися від другого внесення регулятора росту, де бачили, що йде оці приморозки, тому що я вже ділилася з вами, що коли ми вносили під приморозок, десь вносили регулятор росту, це не дуже впливало на пшеницю, видно було, що вона входила в стрес, але зараз ми вже, до речі, зібрали
Саме те поле, де було внесено оцей регулятор, дало воно в нас 7 тонн. Я думаю, що на яких, ну, я не знаю, ну, здається мені, напевно, кілограм 200-300, напевно, більше ми не змогли забрати врожайності, а може і ту не забрали, тому що минулого року в цьому господарстві на цьому ж полі збирали 3,5 тонни, в цьому році зібрали 7 тонн. Звичайно, що ми підкоректували, ми почали працювати в цьому році, ми підкоректували технологію. Це я говорю про інше господарство, про інший взагалі сорт і пшениці, іншу технологію, інший регіон. Але нагадую про те, що якщо ви дивитеся мої відео і слідкуєте, то пам'ятаєте, що я говорила про це, що у нас було поле, де ми спрацювали під мороз регулятором і була картина не дуже через декілька днів. Тому я думаю, що в принципі це не є добре, але по результатах ми бачимо, що якогось особливого такого негативного впливу саме на урожайність не відбулося.
На цих посівах була проблема із злаковими бур'янами. Достатньо багато було вівсюга. Для захисту посівів від злакових бур'янів ми використали злак 1, який добре спрацював. І вже, знаєте, буквально там за тиждень-два ми бачили, що повністю ми забрали цю проблему із злаковим бур'янами. Ми бачимо, що нема мітлиці, ми бачимо, що немає вівсюга, тобто в нас гарні чисті посіви. Далі в нас було внесення по прапорцевому листку. По прапорцевому ми використали фалькон, ми використали фульвогумін, інсектицид, карбамід і сульфат магнію, тобто, знову ж така бакова суміш була використана для захисту прапорцевого листка від комплексу хвороб. В той період, коли у нас виходив прапорцевий листок, були приморозки, тобто це були перша декада травня, а в цьому році якби все швидше трішки відбувалося, тому в цей період ми бачили, що наш прапорцевий листок трішечки був пошкоджений оцей кінчик приморозками. Думали, як воно вплине, не вплине, але все-таки спостерігалося це пошкодження приморозками, і ось цей кінчик трішки нам жовтів, і бачили, це було візуально видно в полі, але внесли фунгіциди, тобто якогось особливого по прапорцевому листку, оця бакова суміш, про яку я сказала, і особливого якогось впливу негативного на урожайність не було. І третє внесення, це у фазі початку колосіння, вносили просто тебуконазол з контактно-системним інсектицидом і все. Більше по колосу ми нічого не вносили. Ось така бюджетна технологія вирощування озимої пшениці, в результаті якої ми маємо хороший стан посівів, прогнозуємо тут хорошу урожайність, в тому числі і тому, що все-таки це сорт Тоннаж, який є високоврожайним. Тому подивимося, звичайно, що це сорт хоче інтенсивної технології вирощування, щоб отримати там 9-10 тонн, але побачимо, які тут результати. Мені прийдеться почекати десь до тижня часу, <laughs> напевно. Хоча, бачите, пшеничка вже колос опустила і
Вона вже хоче збиратися. Ось, я трішки почекаю, для вас цей час пройде <laughs> дуже швиденько, тому що ви от зараз отримаєте інформацію, яка тут урожайність, які якісні показники, тому що ви знаєте, що пшениця Тоннаж, вона позиціонується як продуктивна пшениця, але не висококласна. Але минулі роки ми отримували і другий клас, і третій клас, тому подивимося. Отримуємо результати, і от зараз будемо розуміти, що ми отримали на цьому полі і на інших полях цього господарства, яку урожайність озимої пшениці сорту Тоннаж.
Ну що ж, відбувся збір врожаю в даному господарстві, відбувся вже давніше, але зараз дуже такий якийсь насичений графік, уже повним ходом іде планування 2025 року під посів ріпаку, зернових, і якось всі, знаєте, дуже швидко господарства взялися в цьому році до планування, тому не вистачає часу, знаєте, вчасно записувати відео, але ділюся з вами результатами. Значить, що ми отримали? На цьому полі, на якому я знаходилася, ми зібрали 7 тонн з гектара у нас урожайність. На полі, про яке я говорила, що воно після ріпаку, і воно краще виглядали там посіви, зібрали 8,5 тонн. Тому ось така технологія, ось такі результати. Четвертий клас. Все-таки Тоннаж, він, знаєте, друга репродукція, не перша, воно все-таки наносить свій відбиток, тому четвертий клас. Але добре, що є непогана ціна, тому, в принципі, при тих витратах, які ми понесли, є достатньо, знаєте, ми навіть не сподівалися на таку маржинальність, але є непогана маржа, тому, в принципі, задоволені результатом. Ось такою технологією сьогодні я з вами поділилася, з такою родзинкою. Звичайно, що це не є технологія для того, щоб її копіювати, відтворювати, тому що це достатньо ризиковано сіяти будь-яку культуру без добрив. Але я озвучила фактори впливу, внаслідок яких ми прийняли рішення, яке прийняли. Але, як бачите, навіть використовуючи такі достатньо бюджетні засоби захисту, вдалося поборотися з бур'янами. У нас практично не було присутні на полі хвороби, тому таким чином, знаєте, крок за кроком можна працювати в співпраці з природою, знаєте, відчувати, бачити, що відбувається на полі, і давати тій рослині те, що вона хоче. Такий, знаєте, шлях для мене це оцей шлях до такого економічно доцільного рівня урожайності. Це добре, що ми зараз можемо говорити про економічно доцільний рівень урожайності саме по пшениці, тому що коли сіяли, ми про це говорити не могли. Ми казали, ну, вийдемо в ноль і то буде добре. Зараз при ціні, ну, ціна достатньо різна, але на сьогоднішній день там 7500, 8500, тобто в цих діапазонах йшла реалізація.
Тому нормально. А я бажаю всім швиденько вже закінчити жнива зернових, у кого ще продовжуються жнива. Бажаю дощику тим, кому він потрібен. Сьогодні розмовляла з полтавським господарством, каже, за літо, що десь як в червні на початку випав дощик, і так є регіони, куди той дощик не дійшов. Я бажаю всім дощику, щоб ще, знаєте, хоч трішки підтримати ту нашу сою, кукурудзу, соняшник, і щоб мати якийсь ще хоча б була надія на хороший врожай. У нас тут на Західній Україні падають дощики час від часу, і вирівнялись посіви і сої, і соняшнику, і кукурудзи, знаходяться на сьогоднішній день в непоганому стані, тому більше про результати буду пізніше говорити. Я думаю, що наступного разу ще десь зніму таке підсумкове відео по результатах пшениці, які ми в цьому році отримали по господарствах, по різних сортах, з різними технологіями, на якісь, знаєте, моменти, які дуже важливі, на мою точку зору, на що варто звертати обов'язково при вирощуванні пшениці, обов'язково ще з вами поділюся. А що ж, буду вже з вами прощатися, бо я, знаєте, я так можу говорити дуже довго, але не буду забирати ваш час і сама трішки спішу. Тому всього вам доброго і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.